Привіт усім малятам! Сьогодні ми запрошуємо вас на фізхвилинку, яка називається «Веселі сузір'я». Тож приготуйте свої долоньки. На космічному подвір'ї зібрались купу всі сузір'я. Тут і Овен, тут і Рак. Він, до речі, не барак. Ось і Діва, і Тілець. Терези тут і Стрілець. Козеріг і Скорпіон. Гратись йдуть на стадіон. Кличуть Лева, Близнюків. У футбол побігать з ними. Поруч Водолій і Риби. Хочеш знати всі зірки? Спробуй, порахуй їх ти. Молодці, малята! До нових зустрічей!